Військовослужбовці 107-го центру дорожнього забезпечення Збройних сил України зводять міст на місці нинішнього, збудованого ще у 1954 році. Стара переправа ледь тримається і постійно затоплюється під час паводків. Діти до садочка, школи, дорослі на роботу, пенсіонери до лікарень. Вдень тут проходять тисячі людей.
І скора не може поїхати до нас, тому що через понтон дуже далеко, а на посілку багато хворих вже людей таких, і діти багато. Звичайно, потрібно новий міст.
У завершеному стані міст сягатиме понад 70 метрів, зможе витримати вантажі до 60 тонн і буде на 1,5 метри вищий від попереднього. Дубові баштові опори від низьководного дерев'яного мосту триматимуть на собі проїзну частину з елементів тяжкого механізованого мосту та малого автомобільного розбірного мосту.
На базі даного будівництва ми проводимо практичні заняття, тому що фактично 80% на даний момент мене це військовослужбовці, які прибули на контрактну службу, вони знають теорію, але не мають практики будівництва.
Більша частина коштів на будівництво надійшла з державного бюджету, решта – від селищної ради. Сергій Жуковський, Андрій Гіїв, Військове телебачення.